Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі MYROSLAVA VLOG і це рубрика «Нитка до нитки». Завтра День вишиванки – це міжнародне свято, яке покликане зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічного, вишитого українського одягу. Щороку в 3-4 травня українці в всьому світі вдягають національний вишиваний одяг, аби відзначити чи вшанувати культуру та традиції своєї країни. Воно з'єднує українців з усього світу навколо своєї національної спадщини. Вишиванка, як символ української культури, має глибокі історичні корені та символіку. І святкування Дня вишиванки саме сприяє підтримці української ідентичності та патріотизму. Адже не раз історично намагалися знищити українську ідентичність, включаючи заборону носіння національних символів. Вишиванка – це традиційний український національний одяг, який відрізняється своєрідним орнаментом та вишивкою. Кожен візерунок може мати свій особистий смисл, пов'язаний з певними обрядами, традиціями чи символікою. І саме з нагоди цього дня сьогодні я не тільки нагадую вам завтра гарненько одягнути вишиванку, а також хочу показати результати робіт, які були зроблені у неймовірному спільнику «Малюю пряжею», організатором якого є пані Юля. І цей спільник підходить до завершення саме в День вишиванки. Спільник справді дуже цікавий, адже ньому потрібно було в'язати, доповнюючи або обираючи саме з наступних пунктів. Інтарсія, другий – це жакард, третій можна було вибрати елемент вишивки присутній, хелікс або фантазійна, або секційна пряжа, тобто в'язати нею. Мама секційною пряжею не особо в'язала до цього, але вирішила спробувати зв'язати саме нею ось такі яйця. По майстер-класу вони йдуть однотонними нитками. І вибрала саме ось таку кольорову пряжу. Секційні нитки можуть бути різноманітні, можуть бути ось такі просто поєднання яскравих кольорів, може бути поєднання більш нейтральне з темнішими кольорами, як наступна нитка, або також використовуючи тільки декілька відтінків, як в нас третє яєчко виходило таке більш в крапочку.
І ця пряжа цікава саме тим, що можна взяти справді якусь одноманітну іграшку і зробити її цікавішу. Але також трудність полягає в тому, що часом зміни нитки не дуже підходять для виробу. І саме з такою проблемою ми і стикнулися. Адже почала мама в'язати одну половинку в нейтральних відтінках, і коли потрібно було в'язати іншу половинку, підійшов темніший колір. І виглядало разом воно не дуже збалансовано і красиво. Але вирішення знайшлося, мама просто зробила з цієї нитки з темніших відтінків ще одне яйце. Так і вийшло в результаті. Не три заплановані, а чотири. Дуже красиві, різноманітні. І саме завдяки цій секційній нитці виглядають більш природньо. Ці яйця в'язалися для пташечок і в майстер-класі вони йшли однотонні. Але просто гляньте, як неймовірно вийшло, просто замінивши нитку. Також хочемо показати вам ось таке інше яйце, де вже присутні вишиті елементи. Це також яйце для пташки. Тут використаний французький вузлик також. Просто гляньте, як красиво, делікатно і ніжно виглядає така вишивка. Також моя мама Оксана нав'язала неймовірні іграшки з елементами вишивки. Ось, наприклад, цей олень. Він був зв'язаний в рамках марафону. Я про нього записувала окремо відео, яке ви, звичайно, що можете знайти в списку відтворення нитка до нитки. І просто подивіться, який неймовірний він вийшов. Ця вишивка, французькі вузлики, наче квіточки, робить його більш таким весняним, свіжим і веселішим. Також хочу сказати, що канал неймовірно розвивається, і я дякую кожному, хто підписаний і пише коментарі. А якщо ви переглядаєте відео без підписки, дуже, дуже сильно прошу підписатися. Ви надзвичайно підтримаєте і змотивуєте продовжувати творити контент.
Також мама зв'язала ось такого ведмедика, який тримає квіточки. Він також дуже по-весняному виглядає. Це просто неймовірна ідея. Також, якщо вам сподобалась якась іграшок і ви захочете її зв'язати, зв'язуйтесь з мамою, контакти додаю в описі під відео. А якщо придбати, то зв'язуйтесь зі мною. І як можна зрозуміти, нам ведмедики дуже сподобались, тому мама зв'язала ще. Також експериментувала з кольорами. А також квіти вам показують, дарують ось такі милі зайченята. В них уже букети яскравіші і різноманітніші. Мені ці іграшки просто неймовірно подобаються, вони дуже красиві. Також зверніть увагу на оформлення мордочки. Мама також любить пробувати давати іграшці різні емоції і експериментувати. Ще одна іграшка, яку мама зв'язала, і вона має елементи вишивки, це ось таке миленьке зайченя. А на платтячку в неї вишита хрестиком саме калина. Калина – це один з найвідоміших символів та національних оберегів в українській культурі. Калина є символом любові та домашнього затишку. І саме остання іграшка спеціально зв'язана для цього проекту, а майстер-клас є у вільному доступі. Посилання додала в описі під відео. Також ви можете знайти посилання на всіх учасників, організаторів і спонсорів цього спільника в описі. Переходьте, переглядайте їхні відео, також створюємо і підтримуємо український YouTube разом.
Ось такі чудові вироби були зв'язані, намальовані пряжею моєю мамою в рамках спільника. Всім дякую за перегляд і прошу поділитися в коментарях, як саме вам відео і робота. Нагадую, завтра всі дружньо вдягаємо вишиванки і ідентифікуємо себе. Всіх обняла, поцілувала, я та моя мама Оксана. Па-па!